І нарощувати зв'язки та нарощувати зброю. Путін вперше за двадцять чотири роки поїхав до К Н Д Р. Росії потрібна зброя, Північній Кореї технології, нафта. І те, що Путін полетить до Пхеньяну, було зрозуміло ще з, по, по, з попереднього візиту Кім Чен Ина до Росії. Тоді його з пафосом покатали на потязі, провели екскурсію космодромом. Нині ж Путін розкланявся реверансами в своїй статті, подякував Кім Чен Ину за співпрацю, чим офіційно визнав участь К Н Д Р у війні з Україною. На думку аналітиків, цей візит покликаний показати світові, що ці дві країни не ізгої, а вони мають друзів, хоч і з досить сумнівною репутацією. Реакція Сполучених Штатів Америки на цей візит була очікувано стурбованою.
The deepening cooperation between Russia and D P R K uh, is something uh, that should be of concern, uh, especially to anyone that's interested in maintaining peace and stability on the, the Korean Peninsula, um, but also supporting the people of Ukraine as they continue to fight against Russian aggression.
Поглиблення співпраці між Росією та К Н Д Р – це те, що має хвилювати тих, хто зацікавлений у збереженні миру та стабільності на Корейському півострові, а також у підтримці народу України, який продовжує боротися проти російської агресії. Ви знаєте, ви добре знаєте про те, що К Н Д Р надає боєприпаси та зброю Росії.
Uh, and so, of course, you're well aware of uh, D P R K providing uh, ammunition and weapons to Russia that's been able to help them uh, perpetuate their illegal and unprovoked war.
Це допомогло їм продовжити їхню незаконну війну проти українського народу. Тож ми триматимемо цю тему в фокусі.